Друзі, всім привіт! Аврора, розкішні новинки, пледи, подушки, постільна білизна, килимки. Запрошую до перегляду. Гарна новинка, друшляк складний, круглий, двоколірний, білий, сірий колір 69 гривень. Хлібниця пластикова, білий, блакитний колір 24. Цікава новинка, миска пластикова фігурна, помаранчевий колір з чорним малюнком. Хеллоуін 77 гривень. Піднос пластиковий прямокутний з тисненням, з золотим обідком 119. Піднос пластиковий прямокутний, мармур. Є різні кольори 39 гривень. Піднос пластиковий круглий з тисненням, з золотим обідком 129. Миска пластикова кругла з прозорою кришкою ягідка, об'єм 9 літрів, різні кольори 129. Цікава новинка, друшляк пластиковий подвійний з мискою. Є різні кольори, білий, сірий 149 гривень. Шикарна новинка, килимок для дому універсальний, антиковзаючий Везерлюкс, розміри 40 на 60 з малюнком. Різні кольори 139. Килимок для раковини прямокутний, чорний колір 109 гривень. Килимок для ванної кімнати ворсовий, колір синій 139. Новинка на полицях в Аврорі очисник для килимів зі щіткою Доктор Бекман 650 мл 189 гривень. Смачні новинки, кава натуральна розчинна порошкоподібна галка, жестяна банка 50 грам 77. Кава розчинна чорна карта Голд, пакет 50 грам 99. Нові вкусняшки, чіпси кукурудзяні, Бенос мачо, соус барбекю в асортименті 90 грам. Халапеньо лайм 90 грам 39 гривень.
Знову в Аврорі цукерки глазурований бісквіт шоколад, сонячний віночок, вишня 149. Цукерки бісквіт шоколад, сонячний віночок, класичний 500 грам 199. Смачна новинка маршмеллоу Make Joy, темний замок 60 грам 39 гривень. Новинка набір цукерок вафельних АВК Королівський шарм з кокосом 110 грам 64. Набір цукерок шоколадних АВК Королівський шарм, вершковий крем 113 грам 49 гривень. Новинка батончик вафельний глазурований Леобар з карамельно-шоколадною начинкою 100 грам 27 гривень. Новинка і по акції батончик глазурований з арахісом нугою карамелі 100 грам 24. Батончик глазурований кокос 100 грам 27 гривень. Новинка цукерки желені Аврора Крокодил 100 грам 29. Соломка солодка глазурована Рома Магік Стік з білого шоколаду 60 грам 22. Новинки вафля Демі карамель в асортименті 33 грама 11. Смачна новинка шоколад молочний Ріферо 35 грам 24. Халва соняшникова Марсо зебра з какао 210 грам 27 гривень. Розкішна новинка статуетка декоративна порцеляна золотисте яблуко 249 гривень. Свічка ароматична в металевій ємності. В асортименті є різні запахи 99 гривень. Прикраса декоративна, м'яка гарбуз. Різні кольори: білий, червоний, жовтий 34 гривні. Дуже багато завезли пледів. Плед двоспальний флісовий Wonder Time. Розміри 170 на 200 см 199 гривень. Подушка для стільця квадратна, однотонна, з зав'язками, блакитний, рожевий колір в асортименті 179 гривень.
Вишукана новинка, подушка декоративна квадратна з дизайном листочки. Є різні кольори: білий, блакитний, бежевий, рожевий, 169 гривень. Такі новинки вперше. Машинка іграшкова інерційна, Хеллоуін. В асортименті є різні фігурки, 77 гривень. Гарна новинка яйце сюрприз з цукерками Тойс. Сюрприз монстра великого розміру 139 гривень. Новинка іграшка антистрес з гідрогелевими кульками, череп, різні кольори 49 гривень. Розкішна новинка лялька у весільному вбранні великого розміру 349. Іграшка головоломка дитяча, кубик Рубик 219 гривень. Страшна новинка іграшка антистрес, рука. Чорний колір 59 гривень. Чарка скляна фігурна, череп 24. Спідниця карнавальна дитяча фатінова, чорно-фіолетовий колір на карнавал Хеллоуін 139 гривень. Костюм карнавальний дитячий на свято Хеллоуіна 4 предмета 149. Декор для Хеллоуіна, павутина, білий, чорний колір 29. Новинка стрічка декоративна, дзеркальна, самоклеюча 49 гривень. Аксесуар карнавальний на голову, чорна корона 129 гривень.
Цікава новинка — набір для творчості. Діамантова мозаїка 5D, розміри 21 на 25 см, 119 гривень. Новинка — набір інструментів для малювання в чохлі 18 штук в наборі 299. Кухонні новинки: аполлонний кухонний, силікон з дерев'яною ручкою, зелений колір 64 гривні. Лопатка з прорізями, силікон з дерев'яною ручкою, зелений колір 64 гривні. Ложка кухонна, силікон з дерев'яною ручкою 64 гривні. Лопатка кухонна дерев'яна, розміри 300 на 55 мм 12. Овочечистка двохстороння з металевими лезами, різні кольори 19 гривень. Дуже багато новинок. Форма для випікання силікон, сердечки 12 штук в листі, сірий колір 169. Прекрасна новинка — форма для випікання кексів, силікон, 6 штук в листі, сірий колір 119. По акції ніж для піци, метал у формі сокири, чорний, червоний колір 34 гривні. Ситечко металеве з ручкою, маленьке 22. Набір посуду одноразово на 5 персон 24. Набір посуду одноразова, чесна пропозиція на 5 персон 27. Набір контейнерів одноразових 10 штук в паці 69. По знижці кришка захисна від комах для посуду, є різні кольори, зелений, червоний, синій 29. Кастрюля з кришкою, густо нова, діаметр 16 см, на 1,5 літра, маленька з товстим дном 349 гривень. По акції сита кухоль для борошна, пластик, океаносхуми, різні кольори 149 гривень. Миска глибока металева кольорова, жовтий, синій колір 149.
Ситечко з ручкою металева середнього розміру 49 гривень. Велика знижка, набір ножів кухонних з підставкою Альпіна, 5 ножів, підставка, 6 предметів 299 гривень. Коштував набір 599. Кастрюля нержавійка з кришкою Брава Шеф, діаметр 20 см, 3,6 літра, з товстим дном 449 гривень. Знижка глечик для напоїв пластик, Віліні, сірий колір 119. Стопка скляна гладка прозора з золотим обідком 29. Келих для коньяку скляний, Уніглес Каура 240 мл 39. Новинка кухоль для пива скляний, Казак 500 мл, малюнки в асортименті 99. Шикарна новинка плед полуторний флісовий з осіннім принтом. Є різні малюнки 299. Новинка накладки для грудей силікон, самоклеючий, чорний колір, розміри СКМ 59. Подушка для стільця, хіт, розміри 40 на 40 см 109. Подушка мікрофібра, холофайбер, Арклоуд Міріна, розміри 50 на 70 см, 349 гривень. Подушка для стільця, кругла плюшева, білий колір, бежевий в асортименті 179. Гарна новинка рушник для обличчя махровий із золотистим орнаментом, різні кольори 179. Рушник для обличчя махровий однотонний з орнаментом, колір в асортименті 99. Чудові новинки, комплект постільної білизни, Дейзі, двоспальний комплект, гіпоалергенний, м'який, тримає колір, міцний, пропускає повітря, 549 гривень.
Комплект постільної білизни бязь, євро, леліт, різні малюнки 899 гривень. Комплект постільної білизни, леліт полуторний, однотонний, тканина полікатон, міцна, стійка до зношування, 499 гривень. Новинка шапка дитяча, легка однотонна, різні кольори 88 гривень. Шапка однотонна, колір в асортименті 88 гривень. Шапка унісекс, стреч, однотонна 139 гривень. Шикарна новинка гаманець жіночий, яка шкіра, складний, на кнопці з принтом. Колір червоний, чорний, білий є в асортименті 149 гривень. Гаманець жіночий. Колір в асортименті з декором 119. По знижці косметичка жіноча. Колір в асортименті чорний, рожевий, білий, коричневий 129 гривень, коштувала 169. Багато завезли сумок. Сумка жіноча, яка шкіра класична. Чорний, синій, зелений, коричневий колір є в асортименті 399 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім здоров'я, успіхів, везіння, міцного здоров'я. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.